Вчитись ніколи не пізно. Самопоміч допомагає літнім людям не втрачати зв'язку із молодим поколінням, а тому щотижня влаштовує заняття із вивчення комп'ютера. Усіх охочих оволодіти комп'ютерною грамотою запрошують реєструватись за номером 297 1000.
Щотижня вони збираються у середній школі номер 3 і заповзято оволодівають комп'ютерною грамотою.
В той квадратик я мишу стрілку запускаю і натискаю.
Англійська, російська. Так. Так, і нажимаєте кнопку, ліву кнопочку.
Хоча початківцям іноді нелегко навіть звикнути до мишки чи просто зрозуміти, що ж хоче сказати комп'ютер. Проте, якщо одні приходять як початківці, інші намагаються свої знання розширити.
Підійшов час, що треба знати комп'ютер, тому що комп'ютер дає спілкування зі всім світом. Можна куди хочеш зайти, що хочеш подивитися, прочитати, передати інформацію. Все. Тому так кажу, хто не вміє користуватися комп'ютером, бажано навчитися. Навчитися можна тільки на курсах.
Насправді, кажуть учасники цих навчань, комп'ютерних курсів не так вже й багато, та й старшим людям вони не по кишені. Тому самопоміч намагатиметься залучити до занять щонайбільше львів'ян.
З червня місяця розпочне свою роботу власне комп'ютерний курс, який буде працювати при центральній бібліотечній системі для дорослих, при бібліотеці філії номер 43. І, звичайно, ми плануємо розвивати цей напрямок.
Охочих оволодіти комп'ютером просять реєструватися за номером самопомочі 297 10 00. А до співпраці об'єднання запрошує усіх, хто хотів би допомогти активістам у цій корисній справі.